Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Все, що тут станеться, залишиться між нами трьома. Присягаюсь мовчати.
You have my vow of silence.
Присягаюсь мовчати.
You
Присягаюся мовчати. Це наша таємниця. Знаєте, що кажуть про сестринство?
Definitely rumors about the sisterhood. Nobody knew what it was, which just made the girls who weren't in it want to be in it even more.
Ніхто не знав, ким вони були, але той, хто потрапляв туди, вже не міг вибратися.
She should
Благаю, хай мене візьмуть у сестринство.
But you had to be chosen by Mary.
Але треба бути обраною. Мері, ти ніколи не будеш однією з нас. Я ж можу усім розповісти.
Вони поклоняються сатані. Мері промиває усім мізки. Тавро відьми.
Я більше не з вами.
Опублікувати.
Що ти знаєш?
Нічого.
Емілі Перріс Шльондра.
Ви певні, що не знаєте її?
Розкажіть про сестринство.
Я хочу, щоб це припинилося, Мері. Ми впораємося.
Кетрін!
Ти готова зізнатися?
Послухайте.
Що ти там робила серед ночі?
Вони викрали вашу доньку.
Сьогодні мене запитали, чи це було насправді. Що сталося тоді, в лісі? Що я тоді відчувала? Спокій, невимовний спокій.
Сестринство ночі.